В цьому літургійному році на недільних богослужіннях ми підряд роздумуємо над уривками Євангелія від Святого Марка. Воно є коротке, але має так само свого такого певного духа, має певний, певний девіз, який супроводжує нам, читаючи це Євангеліє. І цим, можна сказати, девізом є слова «Наблизилося Царство Небесне». Тобто, якщо наблизилося, то не можете не відчувати його плоди. Якщо ви самі наблизилися до цього царства, то насправді ці плоди мають рясніти у вашому житті. В минулому тижні, в неділю минулого тижня, ми говорили про перший день публічної діяльності Ісуса. Коли Ісус зі своїми учнями, тоді їх було з ним тільки чотири, вони виходять до людей і виходять саме у синагозі. Тобто Ісус починає проповідувати, а учні спостерігають, що Він робить і як Він робить. Ісус відкривається перед їх очима. Тобто вони бачать не просто звичайного вчителя, але бачать того, який має велику владу над нечистими духами. І саме в минулому тижні ми говорили про те, що перший раз, так проповідуючи офіційно в синагозі, Христос виганяє злих духів. І це був перший день, і навіть такого виганяння злого духа було два рази. Сьогодні ми бачимо наступні кроки, які робить Христос. Після того, як Він виходить із синагоги, Він йде до домівки, яка його очікує. Тобто апостоли забирають його додому. Але є певні фактори, які би в цей день мали б сказати Ісусові: ні, Ісусе, ми коли зустрінемося з тобою, але не сьогодні. Чому не сьогодні? Тому що теща вдома є хвора. Відомо, хвороба вдома, відомо, всі якось так ходять біля цієї хворої людини. І взагалі вчителю в нас вдома не поприбрано. Знаєте, часом, коли священники оголошують душпастерський візит до наших домівок, так звана коляда, так само люди кажуть, ми ремонт не закінчили, а от хочемо вже закінчити, а вже тоді, щоб священник посвятив. Або в нас ще якісь там певні обставини. Ми завжди говоримо, священник не йде додому, щоб дивитися на закінчений ремонт, або для нього треба Лувр, розумієте, зробити так, щоб йому там приємно було. Або хтось каже, а я не маю що на стіл поставити. Та священнику є що з'їсти. Тобто він не ходить їсти, так на, насправді. Але це, власне, цей прихід Божого благословення, в який вірять домочадці, в які вірять люди, які живуть в цій оселі. Це запрошення Христа навіть тоді, коли є вдома в нас хтось хворий, тому що людина вірить, що саме Він мені сьогодні є потрібний. Так, ми живемо в такому суспільстві, в якому справи хвороби, якогось там віруса, якогось грипу, вони вирішуються швидко. Аптек ми інколи маємо на одній вулиці чотири, п'ять і більше. І люди кажуть, а навіщо мені Бог? В мене є парацетамол. Один священник, можливо, колись оповідав, один священник, якого я знав, він був місіонером в Африці, і він сказав так, в нас є все, що необхідне для того, щоб збити гарячку. А в тих людей, насправді, в них є тільки міцна віра. То вони не мають аптек, вони не мають можливості лікуватися так, як лікуємося ми. І одного разу він каже, в тому селищі, там, де він був, в одній родині, ну, практично помирає вже дитина, хлопчик. Але ця жінка, його мама, мала міцний голос, і вона виходить з хати і починає не просто кричати, волати. Сусідки збіглися, почали молитися так само дуже голосно, благати Бога, щоб Господь зцілив цю дитину. Дитина встає, одужала. І ті, відходячи вже з дому, вони подякували Богу, потім, відходячи з дому, кажуть, ну якщо щось знову станеться, ти кричи, ми знову прийдемо. І той священик, місіонер з Європи, і він каже, то я маю вас вчити Євангелію, то я маю їх вчити вірі, тобто вони мене вчать, тобто вони мені показують, як не ховатися за альтернативами, тобто аптеками і чимось іншим, коли в справу має втрутитися Бог. Це не означає, що нам заборонено ходити до, до аптеки. Не означає, що ми повністю відкидаємо будь-які форми лікування. Але ми задаємо сьогодні запитання, а в цьому лікуванні, в цьому нашому грипі, такому начебто звичайному, на якому місці був Бог? Чи він був спочатку, чи, можливо, вже тоді, коли були ускладнення, і ми прийшли до Бога і сказали, що всі вже сказали ні, і тепер, ну, Боже, ти хоч можеш щось поправити. Тобто дочекалися до аж такого е, стану. Господь лікує будь-яку хворобу, е, і ми сьогодні, е, це дуже важливе таке було слово, е, коли ми в молитві, в респонсорійному псалмі, ми говорили, що ти, Господи, лікуєш всіх, кого? Пам'ятаєте? Розбитих серцем. Знаєте хвороби розбитого серця? Знаєте хвороби, коли начебто тіло є в порядку, але серце ні. Я не кажу про цю помпу, яка качає кров.
Сьогодні ми переживаємо страшний час війни, і таких розбитих серцем насправді серед нас є багато більше. Зустрічаючись з родинами загиблих, люди, віруючі люди говорять: так, я все розумію, це війна, але чому він? Але чому наш близький? Є багато інших приводів для того, щоб мати розбите серце. Але ми сьогодні співали перед Господом: Господи, Ти лікуєш всіх розбитих серцем. Чи віримо в це? Чи насправді віримо, що Господь хоче торкнутися сьогодні кожного хворого, у тому числі тих, що є розбитих серцем? Кажуть, в світі є дуже багато хворих на депресію. Це так само ті розбиті серцем. Декілька днів тому ми читали в каналах, як е, хлопець всім написав, що він покінчує життя своє і викинувся з вікна. Ну, слава Богу, не, не вбився. Але причиною цьому саме була депресія. Більше причиною цьому було те, що він не знав, до кого прийти. І я не кажу тепер тільки про друзів, які не підтримали його. В його серці не було Бога, який скаже: я знаю твою депресію, я знаю твої проблеми. Чудовим прикладом, власне, людини, яка може пережити депресію або має все необхідне для того, щоб пережити депресію, є праведний Іов. Ті, що читали книгу праведного Іова з Біблії, вони знають, як можна дійти, можна сказати, до ручки, так? Як е, можна торкнутися дна, але потім відштовхнутися і прославляти Господа. Якщо хтось раптом не читав, нехай прочитає. Тож, власне, він, який втратив практично все, він сьогодні розпочинає уривок першого читання тими словами: чи наше життя – це не є служба? Чи насправді наше життя не є служінням для кожного? Він не був монахинею ані священником. І те саме ми знаходимо у сьогоднішньому Євангелії, коли Христос прийшов до домівки апостолів, коли Він побачив там хвору тещу, коли Він торкнувся неї, коли Він сказав їй встати, вона встала і гарячка відпустила її, вона почала прислуговувати. І це слово, це слово, яке вживається в цьому випадку, грецьке слово «діаконео», означає, власне, служіння. І від цього слова так само походить, ви знаєте, цей служитель церкви діакон. Ми маємо сьогодні з нами нового діакона, за якого також молимося, який нещодавно мав свої рукоположення діаконські. Але пам'ятаємо, що до такого служіння насправді покликана, покликаний кожен християнин.
І в домі апостолів, після того, як вони вийшли із синагоги, після того, як вони привели Ісуса до потребуючої особи, до хворої тещі, після того, як Христос підняв цю хвору людину, наступає щось дуже натуральне, таке природнє, згідно Божого царства, вона починає прислуговувати, вона починає служити. Йдеться про навіть служіння щось більше, ніж просто давайте я вам зроблю поїсти. Йдеться про певну вдячність перед Господом, який торкнувся нас, а ми розуміємо, що через нас, через наші руки, через наш час, через наше зусилля, інколи навіть такий покреслений час, бо треба вже встигнути і свої інші справи поробити, Бог може стати ближчим до інших людей. Я знаю в деяких парафіях людей, які недільний день саме присвячують для того, щоб після літургії піти до хворих людей, піти до тих, кого ми знаємо. І, наприклад, сьогодні люди мають вже можливість і доступ до інтернету, до телебачення, мають можливість навіть бути співучасниками святої Меси, яку ми тепер служимо, завдяки, до речі, телебаченню, про яке так само сьогодні декілька слів буде. Сьогодні такий день телебачення E W T N, вони є в нашій парафії. Але інколи люди не мають доступу до цього, і християнин, який зачерпнув сьогодні Божого Слова, який зачерпнув Божої благодаті, іде в домівку хворої людини і скаже: Господь сьогодні говорив про тебе. Господь може підняти тебе, насправді, повір в це. І ця людина обходить, наприклад, тих своїх близьких, відвідує їх для того, щоб цей день Господній, день такої Господньої перемоги, насправді, він настав у них прямо сьогодні. Не колись там, а прямо сьогодні. Що треба для того, щоб оці закони Божого Царства, вони насправді запрацювали? Треба прийти в синагогу, ми є в церкві, так? Треба бути в Божому домі, треба чути Боже Слово. Треба після того, як ми виходимо, обов'язково запросити Ісуса до себе до домівки, як зробили це перші апостоли. Вони запросили Ісуса до тих хвороб, які є в родині, до інших потреб, які були в тій родині. І хочу пригадати, що саме після зцілення тещі до цього дому постійно почали сходитися люди. Хтось інший би мені сказав, сказав би нам, да, а воно мені потрібно? І ще тут на, набрудять мені на моїх килимах. А люди ходили, і пам'ятаємо, що навіть прийшов момент, коли навіть е, стелю храму, да, дах розібрали, щоб там доступитися і можна було внести е, паралізованого.
Коли насправді Христос приходить до нашої домівки, такі турбуленції, землетруси і певні переміни, вони повинні прийти обов'язково. Я не говорю тепер про звичайні землетруси, я кажу про певні переміни, без яких не може обійтися. Це є сила Євангелія, це є сила Слова, яке перемінює людей, цілі родини і навіть цілі народи. Треба запросити Ісуса і не боятися Його законів, Його правил, які Він буде проголошувати. Ісус не є магом, Він не є знахаром, Він не є звичайним цілителем. Всі знаки, ми говоримо чудеса, ставимо знак рівняння, знаки Божої присутності, вони є тільки певним доказом Божої присутності біля нас. Христос не прийшов тільки для того, щоб зцілювати. Христос прийшов проголошувати Євангелія і померти за нас на хресті. Але всі ті моменти, які ми обговорюємо саме тепер, вони є підтвердженням того, що Він є помазаником, що Він є Месією, який мав прийти. Треба запросити Ісуса до своєї домівки. Треба запросити Його з цілою силою і з цим зціленням, але і з Його законами, які є обов'язкові до виконання у Божому Царстві. І після цього наступає оцей крок певного служіння. Як ми сказали, це є щось натуральне, це є щось природнє, коли людина розуміє, що я можу і для іншої людини зробити Бога ближчим. В нашій дієцезії є така діаконія молитви руху «Світло життя». І е, крім багатьох інших е, ініціатив, вони виступили з ініціативою молитися за е, священників, щоб на рік е, кожен міг взяти е, таке шефство, можна сказати, над священником і цілий рік за нього молитися. Бо кажуть, немає поганих священників, є священники, за яких ніхто не молиться, або мало моляться. Ця, ми знаємо, ця традиція у нас започаткувалася, і завжди такі якби, картки ми можемо собі дістати на, на, в день Великого Четверга, тобто в наше священницьке професіональне таке свято, можна сказати. Але потім прийшла нова ініціатива, щоб молитися також за богопосвячених осіб і остатньо також за семінаристів, які готуються до священницького життя. І тепер вже в день Стрітення Господнього були також в нашому храмі роздані такі, такі картки з іменем або якоїсь монахині, монаха, семінариста, за якого хтось бере шефство молитися як слід протягом року. В нас ще залишилися такі картки, і після святої служби є можливість взяти таке шефство за когось. Звичайно, це є добровільна Така акція – це добровільне служіння, маленьке служіння, правда, і всім, хто молиться за священників, за богопосвячених осіб, я щиро дякую. Я щиро дякую також діаконії, про яку я згадав, яка вийшла з такою певною ініціативою, бо бачить для цього особливу таку потребу. Хочу сказати, що під час війни ми до нашої семінарії, як в попередній рік, наших семінарій, нашої дієцезії, попередні, попередні два роки, вже, вже двадцять четвертий рік, ми прийняли тільки по одному семінарісту. А беручи під увагу, що семінарія – це так само час такого великого відбору, тобто не всі доходять до священства, будемо говорити, це велике випробування для нашої дієцезії. Прошу вас, дуже прошу вас про молитву, і нехай це так само буде одним із тих служінь, яких, які, до яких Господь покличе сьогодні кожного із нас. За всі його дари, нашого Господа, за ті зцілення, які відбуваються між нами, за ті приходи Господа до наших домівок, до наших родин, за будь-які переміни в наших родинах, за зцілення поранених серцем, зламаних на серці. Складаємо сьогодні Господу подяку. І не тільки в цей недільний день, але кожного дня прославляємо Господа, якого царство є близько. Амен.